Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Це будівництво називають будівництвом століття. І це так, десятки років роботи, мільярди на це витратили. І ось нарешті Подільсько-Воскресенський міст у Києві через Дніпро відкрили 1 грудня. Але їздити ним зможе поки далеко не кожний. А тепер ще й на волі будуть не всі, бо накрали на цьому проєкті мільйони, хоча хотіли, мабуть, більше. Подробиці про махінації розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Його кошторисна вартість збільшувалась кілька разів, він змінив купу будівельників і став чи не найдорожчою спорудою в Україні, але незабаром. З такими словами мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от це станеться. І цей день настав. 1 грудня 23-го року Кличко похизувався, що будівництво завершено. Мера столиці, звісно, це неабияк тішить, адже добудувати цей міст хто тільки не обіцяв. Нарешті це відбулося. Всім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботи на об'єкті, скажу одне: шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій. І ця споруда дійсно вражає. Мостовий перехід двохярусний. На верхньому заплановані 6 смуг для руху автотранспорту, по 3 в один бік. На нижньому дві колії майбутньої четвертої гілки метро зі станціями Суднобудівна, Труханів острів і Затока Десенка. На правому березі міста естакада мосту починається від перетину вулиць Верхній Нижній Вал та Набережно-Хрещатицької. Далі перетинає Рибальський півострів, Труханів острів і, пройшовши через Русанівські сади, виходить на лівобережну частину Києва, де має йти двома гілками. Одна вулицею Бальзака на Троєщину, друга проспектом Алішера Навої на Воскресенку, Райдужний, Північно-Броварський і Лісовий масиви. Але будівництво цього вражаючого мосту розпочалося ще у 93-му році, проте зупинилося майже одразу через брак фінансування. Хоча до генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів СРСР у 1986 році. 2 роки розробляли плани і техніко-економічне обґрунтування. Тоді проєкт оцінили у 40 мільярдів 701 мільйонів купонокарбованців. Побудувати міст планували за 9 років і вже у 2002-му планували гучне відкриття, але в 97-му роботу припинили знову ж таки через важке фінансове становище столиці. Тим не менш, в жовтні 10-го року в експлуатацію здали першу чергу мосту. До 17-го року він начебто був забудований наполовину. За цей період кошторисна вартість робіт кілька разів збільшувалась, а обіцянки закінчити будівництво щоразу залишалися обіцянками. А щоб не перераховувати вам кожен рік, у якому виділялися все нові й нові суми, скажемо коротко: на все про все витратили майже 20 мільярдів.
А тому не дивно, що міст став ласим шматочком для корупціонерів. Тож розкажемо про найгучніші справи. Правоохоронці з року в рік заявляли про масштабні схеми розкрадання, одну з яких зуміли вчасно зупинити у 2021 році. Тоді махінатори хотіли покласти в кишеню навіть не мільйони, а цілі мільярди. Слідством встановлено, що між КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» та ТОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Укрбуд» укладено договір щодо виконання проєктних та вишукувальних робіт по об'єкту будівництво Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві, коригування. У подальшому ТОВ ІБК «Укрбуд» на умовах субпідряду залучило до виконання робіт ТОВ «Міжнародний проєктний інститут», яким фактично і здійснювались роботи з розробки проєктної документації по об'єкту. Однак, переслідуючи мету привласнення понад 3 мільярдів гривень бюджетних коштів з метою підписання відповідних актів, погодження яких є неможливим без затвердженої експертним звітом проєктної документації, невстановленими особами підроблено від імені ТОВ «Міжнародний проєктний інститут» проєктну документацію по об'єкту будівництва та подано для проходження експертизи до ДП «Укрдержбудекспертиза». І таких справ прокурори та поліцейські відкривали кілька. Добудовою Подільського мосту цікавилось і Національне антикорупційне бюро, і Нацполіція, і Антимонопольний комітет. НАБУ відкривало провадження ще у червні 2017 року. Фігурантами тоді виступали заступник голови КМДА В'ячеслав Непоп, екс-директор дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд Роман Лісневський та особи, афільйовані за керівництвом фірми генпідрядника. Також у вересні 2021 року про підозру службовій особі підприємства, задіяного на будівництві Подільського мостового переходу, оголосила і Державна фіскальна служба. Там розповіли, що завдяки ухиленню від сплати податків мова знову зайшла про розкрадення десятки мільйонів. Згідно з матеріалами слідства, службові особи одного із столичних підприємств-підрядників на замовлення генпідрядника упродовж 2020 року здійснювали роботи на будівництві Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві. Основним замовником робіт є КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва». При цьому вказане підрядне підприємство відобразило у бухгалтерській та податковій звітності удавані фінансово-господарські операції з підприємствами, які мають ознаки фіктивності, нібито залученими для виконання субпідрядних робіт, що дозволило ухилитися від сплати податків до бюджету. Згідно висновків акту перевірки, проведення господарських операцій з придбанням послуг робіт у зазначених підприємств не підтверджується. Таким чином було безпідставно сформовано податковий кредит з ПДВ та витрати на загальну суму майже 20 мільйонів гривень.
21 грудня про чергову вручену підозру повідомила поліція Києва. Її отримав заступник директора комунального підприємства, оголошено за статтею «Службова недбалість». Правоохоронці з'ясували, що посадовець підписав акти прийому виконаних будівельних робіт, але з одним але. Вартість експлуатації будівельної техніки була в рази завищена. За попередніми висновками експертиз, сума збитків столичному бюджету складає 24 мільйонів гривень. Досудове розслідування досі триває. В рамках досудового розслідування правоохоронці встановили, що у червні цього року заступник директора комунального підприємства «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» отримав від генпідрядної та підрядних організацій акти прийому виконаних будівельних робіт та підписав їх, не пересвідчившись у відповідності обсягів витрат на експлуатацію будівельних машин. Нагадаємо, що у вересні поточного року фігуранту вже вручили підозру за цією ж статтею. Тоді внаслідок необґрунтовано завищених цін на пісок будівництво подорожчало на 6,5 мільйонів гривень. Скільки ще таких темних справ крутиться навколо цього мосту, наразі, мабуть, не знає ніхто. Здається, ця епопея не закінчиться ніколи. А поки пишіть, що ви думаєте про ці шалені корупційні схеми та хто має нести відповідальність. Також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби нічого не пропустити. А я бажаю вам гарного дня і побачимось.